Всім привіт! Сьогодні пограємо з золотого вектора на прочний матеріал на розширений магазин максимального. Закупаємося і зустрінемося в катці. Заспавнилися на тому спавні і біжимо зразу на поїзда, давайте. Подивимося, що там. Залутаємо поїзд, ні, що вектор на що згодний чи ні. Ну, в принципі, вони такі собі таланти, вони урону взагалі не дають. Лише то, що патрон більше і цього, а так що в ітогі вони урон не дають, то можна сказати, що ми граємо з обичним вектором. Ну зараз побачимо, чи, чи може вектор прийшла такі симкашки, там ще щось. Якщо залутаємо поїзд, може торговця оцього, зможемо в нього вибити золоту ту якість. Подивимося, що з неї падає. Чую тіпів. Ну я з вектора не дуже грав. Оба, тип. Добре, ну ок, надалі, надалі ліпше не зажимати. Тіп, давай пікай. Тіп. Пікни, пежа. Блін, тіп не хоче пікати, пушти його чи що. Давайте попробуємо якийсь молік туди. Молік і погнали пушти. Де він? Або він? Уф, тіп без голови мене закрив. Давайте зараз нас знімає золотий вектор і все. Ні, вектор цілий, тоді закупаємося і погнали. Так, ну давайте з цього спауна побіжимо вже у Радік, на поїзди я не бачу смислу бігти. Давайте зразу у Радік забіжимо вже. Ми хоч Радіка винесемо. Ну. Ні, ну вектор прям живо перезаряджається. Чуть-чуть накидаю типове, я думаю, тип буде сидіти прийомити, скоріше за все. Плюс ззаду ще є тип. Ну, точніше збоку, ну зараз попробуємо якось пробігти. Та тип в упорі. Давайте молічка. Угу, не попав.
А, я чуть скосив, а тип там сидів, я зрозумів. Мінус вектор, давайте, мінус вектор. Вектор живе, ну тоді закупаємося і знову зустрінемося в катці. Ух, ну тут у нас впереді тіпочок зараз цього спавну, давайте. На тіпочечка побіжимо зразу. Він вже над нами. Ух ти, ледве закрив, ледве. Погнали десь тут приляжемо. Бот. Ботик не треба. Давайте зразу його злутаємо. Не, ну так то, в принципі, у вектора якось. Або то я рукожоп, або то у вектора мало патра. Типу маленький дамаг. Все, давайте тоді на поїзд збігаємо, на поїзд. Уф, уф. Звідки він жав? Касомерочка. Давайте відбіжимо. Нормально захиляємося. Ну, з цього спавну ще до боса треба попробувати дойти. Во, якийсь тип тут бігає. А, це бот. Ну нажми ботик. Ну погнали в бік поїзда, коротше. Які шанси, що ми виживемо? Маленькі, маленькі. Шанси, що ми виживемо, маленькі дуже. Я з цього вектором ніколи не грав, грати взагалі не вмію. Хоч на сорок сім патрон. Ящики не залутані, ого. Ну ок, давайте відкриємо головний ящик тоді. Ми засідаємо такого. Нас може не буде видно. Відкриваємо головний ящик.
До поїзда добігли, це вже добре. Впала скрипочка нам. Давайте лутаємо. О, а во і тип. А во і тип. Лиш звідки? Давайте зразу бустанемося чуть-чуть. Ну, погнали, пошукаємо цього типочка. І де він? Він ж молік кинув. Дим. Дим, моліка, де тип? Що за аномальні речі тут відбуваються? Оба. Квітки він жав. А, заб'ємо на нього. Там пару ящиків відкриємо, захоче сам переповзе. А во і він. А, вже сюди побіг, ну ок. Ой, тип, ну де ти, тип? Я не маю часу з тобою в кіко гратися. Розкатав тіпочка. Оба.
Розкатаю ще одного типочка. Добре, давайте тоді що, залутаю поїзд, і коли буду обмінюватись, включуся, то ми дуже довго з цим типом возилися. Ну це я залутав поїзд, викладка два ляма, давайте від торговця. Оба один раз, два рази, три рази, і він поломився. Бам, поломився. Ну, все, тоді погнали той трупчик, залутаємо типа, якого я нокнув, і будемо двигатись в бік Радіка, так що зустрінемося вже на трупі. Тип фіолочка, МКшечка. Будемо мати пушечку надаль. І якщо патрони всі скінчать з вектора. Так, перекидаємо колімочку. Все, зустрінемося вже в Радіку. Підбігаємо до Радіка, двадцята хвилина. І нас на двадцятій хвилині закрисює тип. двадцята хвилина, тип сидить крисить. Оце ком'юніті цього метро. Ну, у нас лишився вектор, давайте тоді закупаємося і йдемо в ласт катку, напевно. Заспавнив знову цьому же спавні ще й ту катку. Зараз може від нього якось поліпше відіграємо. О, тип. Ми зараз його прийомимо. Патрони скінчили, боже, цей вектор, це таке дерьмо! Я взагалі з вектора грати не вмію. І знову з нас не зняли вектор. Цей золотий вектор так живе, що це капець. Любу би інакшу пушку взяв і одну катку вона би слетіла, а оцей вектор живе і живе. Ну давайте закупаємося і підемо ще одну. Так, ну я вже тепер пішов, коротше, соло проти сквадів. Попробуємо соло проти сквадів що зробити. Нам дали ще такий спавн невигідний. Тут добре з МКшки бежати, але нам дали вектор, і це велика проблема. Ми тут, скоріше всього, нічого не зробимо. Зараз подивимося, чи є тіпи, і може попробуємо по ним зажати, якщо ні, то просто скіпнемо їх. Підемо в бік Радіка. Ну, типів походу нема, давайте тоді погнали в бік Радіка. Будемо надіятися, що їх немає, вони зараз по мені не зажмуть. Зайдемо, може, на Радік, в складах, по ідеї, буде полегше грати, чим в соло, а то в соло такі спауни непонятні, що так давно в соло граю, постійно в складах граю. Плюс типи багато сидить крисі на якомусь поїзді, во зараз тільки що біг на Радік, вже двадцята хвилина, десять хвилин катки пройшло, тип сидить крисить. Як так?
Тому забіжимо на радік. Оба, тип. Гуляк якийсь. Що з цього вектора, я вообще з нього не грав, не люблю грати з вектора. У нього ще такий зажим непонятний, ніби в одну точку, а ніби й не в одну точку. Тесно десь тімейти цього тіпочка. Йдемо тоді, давайте з Радіксі відміняє. О, розкид, це добре. Зайдемо на босика цього, на арсенал. Може, закриємо якихось тіпочків, попробуємо хоча б. Блін. І відки? А, ну його якась четвера лежить просто і жме за три тисячі кілометрів, якась четвера лежить і жме просто з дороги. Давайте зніміть з мене цей вектор. І цей вектор далі живе. Боже, це так... Ех, нічого, нічого. Давайте ласт катку закріпимо, сходимо з автопідбором уже. І все. Тут, ну, автопідбор дві шістьори і одна четвера, ну, в принципі, нормально. Давайте на поїзд тоді. Погнали на поїзд. Ну, кстати, вектор надаль виглядає, що якось не дуже. Його юзати тільки в упорі. Або то із-за того, що я так нефайно жму, ну, скоріше за все. Ще й цей вектор золотий. Його навіть ігра забрати не хоче, я не знаю. О, наші тіпочки вже жмут. Ну о, голова, мільйон патрон наші тіпи жали. І він не здихає від вектора. Ну, зараз закрутимо його, попробуємо бити. Куди він утік, куди він перебіг своїми димами? У, автопідбор там щось. Зараз їх, певно, скручу, а то цей автопідбор якийсь агресивний надто. Оба. Тихо, пуші.
Вже ресуються. Осуждаємо, осуждаємо автопідбор. Осуждаємо, осуждаємо автопідбор. Ну. О. Пушка на дар появилася. Не, ну ми максимально осуждаємо цей автопідбор. Давайте їх навіть скручу. Все, по ідеї. Всіх забрали. Погнали поїзд лутати. Погнали, залутаємо, може, поїзда, якщо його не залутали. Його залутали. Ну, ящики деякі ще не залутали, можна полутанути чуть-чуть. Що тут у нас? Так, два підсумочка. Ось так от. А вони тут фул лутанули, що ящик не залутали, торговця зламали. А, ну. А друге четвере, це виходить, шістеро здохло. Ну, давайте зустрінемося вже на Радіку. Бігаємо вже до Радки, надіємося, що нас зараз тут не будуть кресити. Ну. Нас не будуть. Майже. Він тут, походу, просто пробігом. Все, погнали далі. Тут когось чув, тільки що топнув. Ой, молік відна.
Ми його теж забираємо. Ай, і в спину, в спину. М. Ну, давайте, напевно, на цьому вже і закінчимо. Добре, давайте подивимося, що з нас зняли. Інтересно, зняли цей вектор чи ні? А, ну з нас нарешті зняли вектор. Тоді все, давайте скінчаємо цю катку на цьому. На такій-то грустній ноті, ну нічого. Наступні відео може будуть покраще, поліпше, топовіші.